Дивіться, яка історія, колеги. Справа в тому, що там деякі спеціалісти, недоспеціалісти, диванні експерти, вони кажуть, що тут, каже, приліпи, каже, його, каже, сюди, да? Мається на увазі маркер, каже, і буде все окей. До чого тут ліпи? Тут ліпить ні до чого. До цих 2 міліметрів.
Ні, там нема до чого. Тільки два кронштейни сюди ставити.
А хто то розробляв креслення? Це цей хлопчина? Ну, він
Це у нас хлопчина, який всю техніку розробив.
ну, толковий те саме. Ну, толковий принаймні креслення, давай так скажу. <laughs> Побачу, що воно буде.
Так ні, всі основні машини наші є.
І оцей хлопчина розробив маркер під Vaderstad.
Ну що, в процесі.
Ну, в процесі, ну, принаймні на папері. У людей на папері нема, у Vaderstad на папері немає, чуєш?
Та ні, є, вон, вон є.
Де він їх є? На восьмирядне? Ні, на 16-ку, на 8 є, то таке.
Восьмирядний.
Так на 8, на 16-ку навіть в Хорша нема. Вон наші сусіди, великий холдинг, ліплять там теж з гівна і палок. Це, так можливо, і під їхню сівалку. Ну, під Хорша немає. Хорш ну, таке життя, а як. Оце, чесно, чим великий плюс Vaderstad, що він вийшов з ринку Росії. Вони не, ну, да, вони пішли зразу.
А, ушли?
І вони навіть виробляють пічки там для...
Молодці. Хорш багато, мабуть, вложив туди, вони ж там свій завод построїли.
Да, трошки показувати людям, що компанія Велес Агро з власником, якби знайомий заочно.
Да, сейчас, сейчас, оно прогрузится.
Ми поговорили, що треба таке рішення, тому що немає рішення взагалі. І всі, у кого є Vaderstad, колеги, Велеса є рішення вже. Ну, принаймні прорисоване. Це ж ми сьогодні приїхали, треба розібратися деякі деталі. Бачите, скільки тут все воно нахлобучено, щоб поставити маркер, щоб його зацепити, щоб не повело раму, тому що, ви знаєте, там купа історії з тою самою рамою.
Вон готово.
Як тебе звуть, друже?
Вадим.
Вадим. Владислав, о, бачиш. Ага, бачиш, яка. А можна показувати це, щоб не підляка?
Можна, Ой.
Та, думаю, та ви ж знімати ж можете.
Ну, бачите це? Ух ти.
Ой, зараз трохи мишка лагає.
Опа.
Так він буде розкладатися одним циліндром. В нього є стяжка, щоб вона виконувала роль ферми.
Угу.
Тобто, тому що сівалка скоросна, вона робить на великих швидкостях. Я думаю, там 14-16 кілометрів ви сієте, мабуть.
Ну да, я ж кажу, що там навантаження. Чуєш, бо всі думають, да, 16. Ну 16, 16 з половиною.
І ось так воно буде складатися.
А як можна було глянути на сівалки, як воно може, от коли складається сівалка, є така можливість глянути?
Зараз спробую, але
Вже прикидав, да.
Бо вона так цікаво складається тоді. І ви ж тоді показували, що є питання там по складанню.
зараз треба обусить. Да.
Опа.
Я розумію, що Vaderstad це такий условно намальований.
Ну, все рівно дуже класно прорисовано. Дуже.
Тобто ось так воно він буде кріпитися до рами, буде кріплення до самого тягового бруса і до кронштейна з опорними колесами.
Угу.
Зараз треба буде це момент переміряти, бо цього так по малюнку зробити важко. І ось приблизно 600 мм це дасть на сторону маркер.
Ну і передок же ж треба буде трошки, мабуть, удлінити.
Да, і скоріш за все зробимо подовжувач дишла, щоб при складанні, якщо трактор буде на спаркі, скоріш за все, щоб не було питання
Угу.
Щоб колесом не міг упиратися, ну,
на повороті.
Угу. Ну да.
сам марк.
Так що, колеги, кому треба це саме, замовляти маркера, то що не тільки ж для себе випрашую, а для всіх, тому що цих сівалок до біса в Україні. Їх, я думаю, не менше 1500 штук. Ось вам вже готове рішення від Велос Агро. Звертайтеся, у них рішення вже промальоване. Тільки ми перші в чергі стоїмо на виробництво, а далі вже ви там займаєте собі чергу. Тримайтеся, коли успіхів вам.